Понад 2000 будинків зруйнувала російська армія у Нікополі. Як у місті готуються до зими. 12 градусів у квартирах. Мешканці одного з будинків у Дніпрі досі лишаються без опалення. Більше 300 людей, які втратили житло, прийняв тимчасовий притулок для переселенців у Кривому Розі.
Остатки от града, который прилетело оттуда со стороны Энергодара.
У ніч на 5 листопада у спільний двір Володимира та сусідів прилетів снаряд.
Залетел вот там он. И прилетел вот, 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 вот дальше, дальше. И вот видите, если там, вот он закопался, было только видно оперение одно. Это мы его выкопали, через окно вытащили. А это что осталось от окна.
Найбільш зруйнований будинок Юрія. Чоловік каже, ремонт в оселі робили 10 років і тільки нещодавно завершили.
Тільки ремонт зробили, хотіли жити. От нам освободители освободили від жилья. Люди допомагають. Это, міський голова допоміг, дали будматеріали і своїми силами будемо восстанавливати якось. Хотім до зими все зробити.
Ракета не лише перебила водопостачання, а й спричинила коротке замикання електрики. Відтак у сусідньому будинку спалахнув дах, покрівля вигоріла вщент.
Ночь темно, темно було. Я перелякалася, вибіжала на вулицю, тут все завалилося, все посипалось. Дочка спала со мною старша, вона слідом. Ну, тому що загорівся край дому, криша загорілася. Головне, що самі живі, а ущерба принесли дуже багато.
Родичі та друзі приїхали до Ірини і Юрія, аби допомогти скоріше відновити будинки. Олегу довірили готувати для всіх обід, бо плита у домі не працює.
Готую суп гороховий хлопцям, щоб смачно було. Нема нічого, ні газу, ні електричества, все відключено.
Тієї ж ночі фугасний снаряд влучив у будівлю благодійного фонду. Тут видають продуктові набори для переселенців, а ще шиють форми, розгрузки та бронежилети для військових.
Трапилось у нас п'ятниця на суботу, обстріл був в цьому районі, потрапило в кришу і половина здання порушила і стелю, в пол, теплий пол, мебель.
З початку повномасштабної війни у Нікополі загинуло 11 людей, ще 76 травмувалися, 25 нині перебувають у лікарні.
На зараз вже більше 2000 у нас будівель пошкоджених, Де зима, і якщо ми не закриємо вікна хоча б фанерою, то є ризик, що будуть перемерзати водяні труби в самих будівлях.
Опалення у Нікополі індивідуальне, тож мешканці багатоповерхівок самі включають котли.
По нашим комунальним закладам ми вже теж включаємо. Першочергово це будівлі лікарень, амбулаторій. Пункт обігріву в нас вже працює. Да. Ну, ми зараз робимо пункти обігріву саме в укриттях.
Таких пунктів обігріву планують зробити півтора-два десятки. Софія Москаленко та Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.
Вот плесень уже дошла до второго этажа. То есть она спускается постепенно, дальше будет хуже.
У цьому будинку досі немає опалення. Його обслуговує компанія «Внутрішньобудинкові системи 3». Мешканці просили її прибрати плісняву, перш ніж лагодити систему опалення. Проте старі труби тут вже вирізали, а пліснявою, кажуть, ніхто не займався.
У нас четвертый подъезд, вот это боль, который покрыт полностью плесенью. Ну и там уже жить нельзя.
Також мешканці будинку бояться, що через підтоплення будинок просяде.
Я звертався по телефону в цю систему, записали нашу розмову. Ну, все воно так, як капало, так воно і капає. Якщо вдома це, бачите, там вон тріщини пішли. Як він упаде, цей дом, ми всі оці все тут живемо, отам тріщина, підіть, подивіться, воно все, ота все крило, воно валиться туди.
Систему опалення запустити не встигли, тож нині на горіщі тривають роботи. За словами Дмитра, слюсари приїхали лише після публікації скарги у соцмережі. У компанії кажуть, затримки в ремонтних роботах були через брак матеріалів. Їх не могли доставити через воєнні дії. Після того, як завершать з опаленням, мають полагодити дах, аби зупинити поширення плісняви. За словами директора, наразі близько 60% мешканців не сплачують за утримання будинку. На 1 листопада заборгованість становила понад 160 тисяч гривень.
Если не будет денег, мы все равно будем платить, потому что особенно за газовые услуги. И аварийная служба снимается. А все, что у них остается после этого, это идет на текущий ремонт, так все работают. Кран им будут менять, но это будет, ну, наверное, через месяц, не ранее, когда хотя бы хоть немножко денег у них накопится после текущих ремонтных работ.
Адвокат Станіслав Ліфлянчик каже, якщо мешканці не сплачують за послуги, то управляюча компанія має право почати процедуру по стягненню заборгованості. Але якщо компанія не надає послуги, вказані в договорі, то вона порушує певні ліцензійні умови.
Викликайте представника компанії, складайте відповідний акт. Тому що де юре той факт, що вони щось не виконали, буде лише з того моменту, як ви складете відповідний акт. Поки акту немає, послуги вважаються виконаними в повному обсязі. І ви, відповідно, повинні їх сплачувати.
За словами Сергія Каталунова, опалення мали запустити 8 листопада. Жителька будинку Тетяна Крищенко каже, тепла досі немає. Олена Ростовцева, Євген Шпак, Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.
Що робити у разі відключення електроенергії? Придбайте все, що може стати в нагоді у разі відключення світла: свічки, ліхтарики, сірники, адаптер для зарядки телефону в автомобілі. Завчасно зарядіть телефон. Тримайте зарядженими павербанки, адаптери та інше. У разі аварійної ситуації в електромережі необхідно вимкнути усі електричні прилади, в тому числі з розеток. Не наближайтесь до обірваних та провисших дротів. Обережно використовувати свічки та сухий спирт.
Найбільш наша територіальна громада почала потерпати з липня, кінця липня цього року від обстрілу. Це пішла вже масова атака і продовжується вона по сьогоднішній день. Не було такої доби, щоб у нас не було прильотів. Або це зранку, або це пізно ввечері, або це вночі. 13 у нас загиблих і близько 35 осіб у нас постраждали, які в лікарні різної тяжкості поранення були. На березі у нас 5 сіл, от вони потерпають, напевно, найбільше всього. Місто потерпає, в основному це критична інфраструктура, але, на жаль, є і приватні будинки, і багатоповерхівки. Близько 400 осель, загалом це приватні і багатоквартирні будинки, це мається на увазі домогосподарства, які зазнали руйнувань. Виділено кошти, отримання матеріальної допомоги. Ми допомагаємо нашим мешканцям відновити свої помешкання, але це тільки основні будівлі. Допоміжні, ну тому що є хліви, сараї, як то кажуть, там гаражі. На сьогоднішній день у нас також бракує рук, як то кажуть, тому що багато людей і виїхало, і спеціалісти виїхали, і комунальники ті, які залишилися в нашому місті, треба віддати їм шану. Працюють вдень і вночі, аби тільки допомогти нашим мешканцям. Ми видаємо і матеріальну допомогу. На сьогоднішній день з міського бюджету виділено 12 мільйонів на відновлення пошкодженого майна. 400 домоволодінь на сьогоднішній день ми допомогли, але робота триває, тому що звертаються люди, ті, можливо, ми когось пропустили. Централізованого опалення в місті немає. У нас всі переведені на індивідуальне опалення, це якщо по мешканцям міста, по соціально-культурній сфері в нас є модульні котельні. На сьогоднішній день ще поки що не Запущені, але ось-ось з дня на день сьогодні мають привезти пелету, тому ми вже будемо запускатися. Будемо запускати не всі котельні, в першу чергу це лікарня і там, де проживають люди. Будуть пункти обігріву, у нас два стаціонарних пункти обігріву і один буде модульний.
Центр Superhumans на Львівщині створюють, щоб для лікування, реабілітації та протезування не потрібно було виїжджати за кордон. Облаштовують його на базі однієї із діючих комунальних лікарень Львівщини. Тут уже надають допомогу як військовим, так і цивільним із травмами та ампутаціями. Серед тих, хто тут лікується після поранення, військовий Микита Бабуркін. У травні він втратив руку, коли рятував побратимів у Тошківці на Луганщині.
Були інтенсивні артобстріли, та мій побратим був у підвалі, який знаходився в напрямку мінометного обстрілу. Ось в підвал почало залітати, та хтось повинен бути витягти їх. Ось. І в той момент, коли я туди поліз, якраз прилетіла 82-я.
Зараз чоловік лікується і готується до протезування в Україні.
Ну, це дуже файно, тому що наші лікарі зовсім інакше відносяться до пацієнтів, тому що за кордоном мої хлопці лікуються, вони кажуть, що відношення гарне, але, ну, наприклад, ампутанти там просто ампутанти, вони не розуміють, що кожен хлопець – це історія.
Аби такі пацієнти, як Микита, залишались в Україні і отримували тут увесь комплекс від лікування до реабілітації з протезом, і створюють центр Superhumans. Зараз тут готують приміщення, робитимуть ремонт у двох корпусах, облаштовують і басейн для реабілітації.
Повністю реконструйований басейн. Ми хочемо зробити нормальний під'їзд з ліфтами, щоб можна було людині на візку заїхати, поплавати в басейну і потім виїхати. Повністю зміняться всі комунікації, повністю зробиться капітальний ремонт будівлі. І хочемо, щоб це все відповідало нормам інклюзивності.
За планом у центрі Superhumans розмістять палати, операційні, також тут в Україні виготовлятимуть протези.
Дві операційні, це такий стандарт. Перші 2 роки маємо пропустити через себе 3 тисячі пацієнтів по різних напрямках. Палатний фонд 45 ліжок. Весь проект і його утримання перші 2 роки буде коштувати 50 мільйонів доларів. Це за умов, що жодна людина, яка постраждала внаслідок війни, тут не буде платити жодної гривні.
Гроші на створення центру залучать від закордонних та українських меценатів. Останнє масштабне надходження для створення центру – це 11 мільйонів гривень. Стільки отримали на аукціоні в Лондоні за автомобіль, який належав Фредді Мерк'юрі. Його продав український співак та шоумен Андрій Данилко. Повноцінно Superhumans центр має запрацювати у 2023 році. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львівщина.
Наталя проживає у притулку майже півроку. До травня жила у Зеленодольську. Після активних обстрілів міста російськими військами виїхала з родиною до Кривого Рогу. Нині її житло зруйновано. Жінка згадує, виїжджаючи із Зеленодольська, ледь не загинула.
И я оставила паспорт на столе. Вернулись мы по паспорт, и буквально 15 человек в тот момент погибли на остановке, которые ждали маршрутку. Тут как раз попал снаряд. Тоже куда там вертаться? Мы ездили, вот буквально ездили, там стрельба была, все это, то страшно оставаться. Здесь, по крайней мере, хоть тихише. Если даже вот сейчас конец всего этого будет, мы просто остаемся с детьми на улице. Жилья у нас нет.
Валерій із Запоріжжя живе в притулку з початку літа. Зараз намагається працевлаштуватися, хоче привезти до Кривого Рогу рідних.
Бомбили. Я в то время в больнице лежал. Началась там эвакуация, детей во Львов нас отвезли, ну, а взрослые там, кто остался, кого по разным городам, вот это вот тоже пораскидывали. Ну, нас сюда вот в Кривой Рог. Я с братом, ну, вот, созваниваюсь, но эта обстановка сейчас там плохая. Я вот наоборот думаю, как бы их там уговорить, чтобы наоборот сюда вот ехали. Потому что
Перебування та харчування у притулку безкоштовне. У кімнатах від 3 до 5 двоповерхових ліжок. За потреби на допомогу переселенцям залучають медиків та психологів. А для тих, хто прибуває в притулок, роблять тести на ковід, ВІЛ та туберкульоз. Приміщення підготували до зими.
Якщо не буде електропостачання, у нас є запасний генератор, який зможе хоча б держати світ, тобто дизельний генератор у нас є. Вот. Сейчас плануємо закупити ще інвертор і акумулятор, щоб, потому що вночі ж не може працювати генератор, но щоб хоча б світло максимально вже, щоб зарядити телефон. В першу чергу ми допомагаємо людям здесь обжитися в нашому місті, щоб вони себе почували свободно і як вдома. Поэтому созданы всі такі условия.
Оренда приміщення, у якому розташований притулок, триватиме ще 3 місяці. Потім її планують продовжити. За словами Олександра, наразі готують до відкриття ще один тимчасовий прихисток для переселенців, розрахований на проживання 60 людей. Віктор Мугоров, Олександр Бондаренко. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.